Так, доброго дня, шановні члени комісії, присутні, запрошені. То, ну, сьогодні ми зібрались на, для того, щоб провести засідання територіальної виборчої комісії. Ну, тому, ну, деякі тут розглянути питання, але одне, одне з основних — це дострокове припинення повноважень депутата Чуб Олександра Олександровича. Ну, те ж саме ви бачите на порядку денному, що е, потрібно вирішити такі нагальні питання, тому два по поводу, по поводу приміщень. По поводу приміщення. У всіх на руках є порядок денний? Є якісь?
Да, да, есть, да.
Є, так. Хто за те, щоб відкрити засідання територіальної виборчої комісії, присутні шістнадцять чоловік. Голосуємо. сімнадцять. А, сімнадцять. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримався. Так. Порядок денний розданий усім. Є якісь зауваження, доповнення, щось іще внести, щось викреслити? Нема? Нема. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Так. Ну, почнемо, як кажуть, із, із самих таких, ну, вони важливі, не важливі, не важливі всі. Ну, ви знаєте, двадцять, а двадцять першого числа у тому відбулася, по-моєму, двадцять першого числа відбулася сесія Токмацької міської ради, на якій те ж саме, не будемо, як кажуть, всі підстави, які були для цього, були підстави чи не були, в тому рішення Токмацької міської ради було про е, зняття Чуба як секретаря, і крім того, він написав заяву про складення депутатських повноважень. Ну, якщо складає депутат свої повноваження, ну, значить він автоматично перестає бути і, і секретарем. Рішення номер один Токмацької міської ради. Токмацька міська рада, тринадцята сесія сьомого скликання, двадцять першого липня. Рішення номер один про дострокове припинення повноважень депутата Токмацької міської ради Чуба. Керуючись пунктом два частини два статті п'ять Закону України про статус депутатів місцевих рад, а також особистою заявою депутата Токмацької міської ради сьомого скликання Чуб О О, Токмацька міська рада вирішила: перше, задовольнити заяву депутата Токмацької міської ради сьомого скликання Чуб О О про дострокове припинення повноважень депутата Токмацької міської ради. Друге, контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію міської ради з питань депутатської діяльності, регламенту, законності, захисту прав громадян та з питань реалізації державної регуляторної політики. Підпис головуючий на тринадцятій сесії Токмацької міської ради Нанівський.
Это у нас э, человек с юридическим образованием, большой практикой.
Ви, Шановний головуючий, е, шановні, шановні члени комісії, е, дозвольте, я прошу слово.
Иванкич, успокойся. С юридическим образованием. Вот парень, который говорит.
Я просто хочу надати юридичну оцінку тим документам, які е, пан головуючий озвучив. Е, Хочу розказати, тому що, можливо, не всі е, розуміють деяких юридичних тонкощів і так далі. Е, Буквально, я просто розкажу, а комісія буде приймати рішення таке, як вона вважає за потрібне. Значить, ну, по-перше, комісія, е, я, е, у мене стаж е, роботи в виборчих процесах і так далі досить великий, тому я е, знаю, про що я говорю. Комісія, територіальна виборча комісія уповноважена приймати, розглядати тільки одне, е, один єдиний документ. Це рішення, яке лежить на столі у головуючого. Рішення номер один, е, датоване і підписане із печаткою апарату, е, апарату Ради. Більше документів вона ніякі розглядати не уповноважена. В будь-якому разі, е, ті документи, які були також додані, в тому числі заява щодо е, вчиненого кримінального правопорушення, яке розглядається, в тому числі позов і клопотання, які подані до суду. По-перше, на сьогоднішній день зареєстровано тільки кримінальне провадження. Да, це факт, і воно розслідується. І поки що мені невідомо про обставини, нікому з цих з тут присутніх невідомо про обставини, чи пред'являлася комусь підозра. Це по-перше. Адміністративний позов, наступний момент. Станом на сьогоднішній день, приблизно півгодини тому, в Токмацькому районній суді автоматизована система розподілу судових справ не зареєструвала жодного адміністративного позову, жодного клопотання, яке б надходило з приводу подій, які мали на цій сесії. Це другий момент. До тих пір, поки не буде ухвали про забезпечення позову шляхом заборони територіальній виборчій комісії вчиняти будь-які дії, пов'язані з розглядом цього питання, будь-яка бездіяльність територіальної виборчої комісії буде розцінюватися як е, е, ухилення від виконання службових обов'язків. Це е, варто знати кожному. І територіальна виборча комісія не уповноважена розглядати ані заяви поліції, ані звернення, ані пояснення. Тепер це вже компетенція правоохоронних органів і судів. Більше хочу сказати, якщо територіальна виборча комісія е, прийме рішення не те, яке зобов'язує її прийняти закон, а вихід там тільки один. Це рішення про заміщення посади депутата, який припинив повноваження достроково. Е, рішення про дострокове припинення повноваження прийняла Рада. Територіальна виборча комісія це питання розглядати не може. Вона просто бере рішення, дивиться, ага, припинено, законне, воно незаконне, то буде розбиратися суд і поліція. У територіальній виборчій комісії немає інших повноважень, як розглянути і прийняти одне єдине законне рішення. Якщо вона цього не зробить, то питання вже будуть в цьому випадку до конкретних посадових осіб територіальної виборчої комісії. Це я просто хочу сказати через те, що у мене практика велика, і в Дніпропетровському апеляційному суді на цій підставі не одну справу вигравали під час виборчого процесу і не тільки п'ятнадцятого року. Все, дякую за увагу, приймайте рішення.
Так, члени комісії.
Михайло Сергійович, можна?
Ти вже виступив. Члени комісії, будь ласка. У кого питання, які є по поводу виступу, по поводу шкіри?
І що у нас це?
Ну, человек хочет выступить.
У нас даже не регламентирование один раз. Дайте, пожалуйста, мне слово.
Пожалуйста. Да.
Да, смотрите, то, что говорит Чуб Александр Александрович. На самом деле у нас допрашивало всех следствие, пока не выявило никаких, идет следственный процесс. То, что там кто-то зачеркивал, не зачеркивал, следствие пока нет никаких претензий. Это первое. Второе. Есть протокол засідання Ради, где есть э, протокол голосування, вісімнадцять за, есть стенограмма, есть протокол с підписами, с печатками. О чем мы вообще разговариваем сейчас?
А где этот протокол?
Тогда сажи, сажайте всю міську раду в тюрьму, получается. О чем мы сейчас вообще разговариваем?
Где этот протокол? Та ну воно не надо.
Значит, как вы знаете, в конце две тысячи пятнадцатого года была организована коалиция, в которой вошли пять партий.
Щоб не углублятися.
Это было большинство депутатского городского совета. В коалиции прописано, что все решения, в том числе назначение на посады, все решения Рады принимаются більшістю від загального складу коалиции. То есть, как мы решили внутри, так мы и голосуем. То есть, по-другому вот так. В начале две тысячи шестнадцатого года организовалась депутатская группа, которая официально зарегистрирована, Объединенных демократичных сил, где было также восемнадцать человек, и Чуб Александр Александрович сюда входил. А когда ему предложил Игорь Викторович Котелевский посаду секретаря, он, не посоветовавшись ни с кем из депутатов, просто пошел на его условия. При этом я не утверждаю, но у нас есть такие данные, что там звучал и финансовый интерес. Я не утверждаю, но такие данные есть. А, значит, дальше. Я же говорю, я не утверждаю, я об этом сейчас говорю. А, то есть он, он просто проигнорировал семнадцать депутатов в группе, в которой он состоял. Просто, ну, извините, таким простым выражением, прокидал. Пару дней он звонит и говорит, мне предложили, мне все равно на всех, я иду на секретаря. При этом коалиция, единогласная депутатская группа приняла решение не поддерживать его в этом. И выключила его свое, со склада своей депутатской группы. То есть это, по сути, называется простонародно предательство. Все, я все сказал, спасибо. А теперь адекватно, пожалуйста, оцените.
У мене <clears throat> таке, ну, як кажуть, у тому не зауваження, пропозиція до того. Зробити перерву, не закривати, зробити перерву в засіданні Токмацької міської виборчої комісії.
Мы только начали, уже перерву робимо.
Ну какая перерва? Что вы придумали сейчас?
Зробити перерву згідно регламенту про місцеві вибори, згідно про діяльність Токмацької міської виборчої комісії <clears throat> до п'ятниці, до шістнадцятої години дня.
А причина?
Это...
До шістнадцятої години дня. І розглянути потім всі питання, як...
Это, это что? А вы должны проголосовать за перерву?
Да.
Да, проголосуйте за перерву.
Зараз проголосуємо.
Да, все рады и все комиссии должны голосовать.
Так, хто за те, щоб зробити перерву до п'ятниці, в засіданні комісії до п'ятниці, до шістнадцятої години дня, прошу проголосувати. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Рішення прийнято. Хто утримався? Раз, два, три, чотири, п'ять. Хто проти? Раз, два. Баланс ходить. Так, дякую. До п'ятниці на шістнадцяту годину.